Штучна ялинка тернопільської фірми «Ялинки України» уже нібито й не є переможцем процедури закупівлі, та її все одно встановлюють на Вічевому майдані. Попри те, що антимонопольний комітет зобов'язав скасувати рішення торгів, у Івано-Франківськ міськсвітлі кажуть, що столиця Прикарпаття не залишиться без головної красуні міста.
Рішення антимонопольного ще немає офіційно, тому що ми чекаємо. Вони мають на протязі трьох днів. Якщо ми будемо чекати на рішення антимонопольного, то ми тоді лишимося на Миколая без ялинки.
Ну, а якщо вони все-таки зобов'яжуть вас скасувати це рішення, що
Ми скасуємо і будемо оголошувати наново закупівлю ялинки.
Справа в тому, що ялинку тернопільської фірми Івано-Франківськ взяв в оренду. Місцеві комунальники так підстрахувалися на випадок, якщо рішення про закупівлю штучної ялинки дійсно доведеться скасувати. Пояснюю, що через своєрідні розбірки може постраждати ціле місто, тому й не вагаючись, орендували ялинку.
Уклали договір оренди на місяць на період різдвяних новорічних свят, і воно буде в нас стояти. Договір оренди там значно менша сума. Там до п'ятдесяти тисяч на місяць користування.
У двох мікрорайонах Івано-Франківська будуть ще окремі свої ялинки. Вони також будуть штучними – на Каскаді і БАМі. І, до речі, також тернопільські. Щоправда, тендер на них не проводився.
Там ялинка маленька вартість, тобто це невеликі ялинки. Там вони вісім метрів. Там ялинка, вроді би, якщо я не помиляюся, в районі сімдесят з чимось тисяч.
Їх почнуть встановлювати після того, як буде готова центральна. Ілюмінація на додаткових ялинках буде така ж, яку використають для прикрашення вулиць та скверів міста. Тому атмосфера свята, переконують, не лише збережеться, а й буде по-особливому новорічна. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.